Всім привіт. А, певно, вже не видно. Дві білочки по клинках там мотають. А, мені видно, але на камеру воно не видно. Одну бачу і іншу. Щось вони розбігалися. А, полізла он. Буся, постій на місці. Не можу їх зняти. Ну, коротше, <laughs> вони там. Вірте на слово. Ми вийшли погуляти. Он, як це діло про... <laughs> проходить. Так, Бусечка? Він у мене не кастрований. дев'яте грудня сьогодні. Починає підтавати, розставати. Отам ішла по ріллі, тиждень тому город виорався, то м'яко йти, аби дощу не було. А їздила я, відвозила посилку на пошту. І дорога взагалі не замерзша. Взагалі. Трохи коло нас як вийшла, наче лід. А далі стала їхати, там дуже мокро навіть на дорозі. Погано буде, як розтане, це знову буде і взуття грязне, і лапи в бусі грязні. Не хотілося б цього. Все одно тепліше не буде, як не як. Оця сирість, вона дає своє відчуття холоду. Е, куди ми оце йдемо? Ти що? Буся, та почекай же ж мене, бо в мене тут і кава. Ой, тихо, тихо, це ти так швидкий, а я можу ух, поплисти і впасти. Пішли назад. Куди ми оце вийшли? А? І знову мені сьогодні ще їхати на пошту. Ну, поїду десь, не знаю. Якщо не прозіваю, як мимо двору проїде нова пошта, то слідом поїду. А так, хто зна, може в два, може в три, може в чотири. Бо йдуть посилки мені. О, на мене зареєстровані. Там щось хлопці виписували, якісь мастила всякі. Дві посилки їхніх. І мені йде. Замовила я нарешті насіння. Трохи я замовляла тоді, коли замовляла, хто дивиться давно, коли замовляла агроволокно, касети, і там трошки насіння було квітів, кукурузка цукрова, таке морква, квасоля. А це дозамовила вже таке саме, а, помідори тоді замовляла, а це замовила саме головніше. Перцю не замовляла, бо назбирала свого насіння. А замовляла кавуни, дині, огірки, захист там, щоб обробити помідори. І то це ще не все замовила.
Ще не все замовила. Ще треба буде кальцієву селітру дозакупити. Але так в основному все. Ціни кусаються, але діватися нікуди. Також трохи квітів замовила. Айстри там, по-моєму, більш такого нічого. Сніжок лежить, таке відчуття, знаєте, наче весна. Наче ось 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 уже березень уже розтає. Але насправді дуже оманливо це все. Давно ми сюди не ходили, Бусічка. Того разу ми так і не дійшли сюди. Там відео ми закінчили біля стовпа, як гуляли, і пішли назад. Навіть пташки почали цвірінчати веселіше на, на відлигу, на тепло. Вчора ввечері вийшли з бусею гуляти під хатою від дороги. Так, горобці співали. Ан, літають. <laughs> Літають і синички, прилетіли сало їсти в двір. І горобців багато. Ну, ми зараз з бусею погуляємо та підемо, бо я докупила, як я казала у вчорашньому відео, я докупила мисочки. Мені треба сплести дві корзинки ще. І я писала у спільноті, може хто не бачив, попалась мені на руки двохлітрова жовта мисочка. І я теж хочу з неї зробити кошик з ручкою. Невеличкий двохлітровий, але він буде дуже гарний і ефектний. Хто хоче, звертайтеся. А може хтось побачить, як я вже сплету, але він один. І вчора я вчора чи позавчора натрапила на відео, ну, тих майстринь, які я дивлюся в Тіктоці. Одна показувала своє замовлення, ну, ротанг, який отримала, і каже, і оце остання бухта. Виробник більше сказав, до кінця грудня більше не буде жовтий ротанг. Той самий, що і я беру. Не знаю, може пошукати ще по виробниках, але, ну, не знаю. Не знаю. Я замовляла на відріз два кілограми пробного, а щоб цілу бухту, мені ж так не попадалося, щоб такий жовтий, такий гарний, яскравий, насичений. В основному такі червоні відтінки, зеленуваті навіть. Ну, у мене ще є ціла бухта білої берези. Сьогодні буду відкривати її тільки. З неї також гарні вироби виходять. І до мене йде ротанг.
Салатового відтінку і рожевого. Також замовила по два кілограми, але ємності, яку я буду плести, вони одна, по-моєму, шестилітрова, а інша два і вісім чи два і шість. Тобто з однієї бухти, ну, я не по одній мисоці такого ж кольору замовила, щоб прийшли й мисочки мені. Тому буде таких салатових, може, буде дві-три. І рожевих, по-моєму, я замовила чотири мисочки. Якраз мені вистачить. Також будуть такі кошики. Невеличкі, але дуже гарні, красиві. Так, Бусічка, тут, дивись, зовсім розтало в, в затишку. У мене палець мерзне. Випити кави. Вчора було холодніше. Вчора ми так далеко нікуди не ходили. Ні при першій прогулянці, ні при вечірній. А сьогодні він вирішив погулять. Бо зараз, скажи, хазяйка прийде додому, піде робить отвори і засяде плести. Можливо, сьогодні обидві сплету, щоб мені вже було готове на відправочку. Підемо ми далі. Зараз туди до, до жовтих отих бур'янців дойдемо та й назад підемо. Пасмурно. Ви помітили, які в нас зими пасмурні? Дуже рідко, коли це сонечко, це хіба що в двадцятиградусний мороз. От останні роки, ну, дуже пасмурно, дуже. Подивишся прямі трансляції з інших країн. Зайдеш, та йо-майо, наче з нами на одному кліматичному поясі. До обід дощ, після обід уже сонце світить, чи до обід сніг, після обіду вже морозцем узялося, сонце. У нас тижнями цього сонця не бачиш. Я не знаю. Пасмурно й пасмурно. Чи воно, може, заморилося? Ціле літо отак жарило, думає, віддихни поки, а я трохи перепочину <laughs> і прийду з новими силами так у червні, в липні. Добре, ми пішли далі. Бусічка, покажи зайчик, який ти. Ох, не хоче. Всім гарного дня.